Якось по-особливому красива природа на світанку і на заході дня. Саме в ці хвилини відчуваєш якесь чаклунство, немов природа розкриває перед тобою всю свою душу. Варто лиш підняти голову і подивитися вгору. Яка краса! Водка троянда витягнула свої голівки до сонця, ніби ледь чутно промовляє до нього і дякує за тепло. Вишині така блакить, що можна милуватися цілий день. Чутно щебіт птахів і їх спів заворожує. Саме в такі моменти відчуваєш, як твою душу наповнює краса навколишнього світу, усвідомлюєш свій тісний зв'язок з природою. І навіть ця вранішня паморозь на траві, на кущу мальви, на молодому кропі здається коштовним камінням, яке лиш блисне сонячний промінчик і запанує день, щезне. Уже на бутонах стоять троянди, готові відкрити для нас свою чарівну красу. Кожна квіточка, кожна рослинка приваблива по-своєму. Описати цю красу неможливо, її потрібно бачити. Як тісно зв'язаний із квітами духовний світ людини. Вони зустрічають нас при народженні, з ними йдемо до школи, відвідуємо друзів, відзначаємо іменини, пам'ятні дати і провожаємо в останню путь. На ці вихідні я не просто милувалась красою свого саду, але й працювала на грядках. Висадила декілька кущиків селери, яка цього року стала гарним замінником картоплі в нашому раціоні. Також, який же стіл української господині без червоного буряку, з яким дуже смачний борщик. Саме на ці вихідні я встигла прополоти буряк. Вже пішов в ріст горох, і я, щоб не пошкодити його, просто помилувалась, як він швидко набирає масу. Прополола від зілля, яке росте з неймовірною швидкістю, моркву, висіяну восени, цибульку, посаджену восени і навесні. Працювала, як могла.
А потім милувалась красою садочку. Ось вейгела показує нам свої чарівні квіточки, заворожує своєю красою. В квітучому саду легше дихається і віриться в казку, в чудеса, в краще майбутнє. Садочок – це такий собі маленький храм української душі. Як же вільно дихається у цьому квітковому храмі. Кожний кущик, кожна квіточка радує і надихає, має цілющі властивості, зігріває душу своїми барвами і ароматами. Барбарис, спірея, вони просто чарівні. А ось ірга, яку колись дуже давно принесла з лісу моя матуся. Матусі немає, а ірга є, і вона скоро порадує нас смачними плодами, які я використовую в компотах і в варенні. Весь на бутонах стоїть жасмін, і отот відкриє свою білу піну неймовірної краси. Також на бутонах садова волошка. Вона чудова не тільки в саду, але чарівна й в букетах. А це аліум. Багаторічна декоративна цибулька з великим листям і дрібними квітами, зібраними в кулясті суцвіття. Якщо потерти листя, то можна почути знайомий часниковий аромат. Виглядає дуже красиво. А це шніт-цибулька, малесенька, вона не тільки декоративна, але й використовується в салатах, супах. Ще досі тішить своєю красою неймовірний нарцис, такий пізній махровий красунчик. Пам'ятаєте, як у Андерсена, щоб жити, потрібно сонце, воля і малесенька квіточка. Ось також малесенькі, гарнесенькі квіточки у садової герані, яку я придбала в минулому році, і вона квітне такими яскравими, ніжними, дрібненькими квіточками. Кущик такого різьбленого листячка швидко розростається. Інший вид герані ширококореневищна, яка зимує з листям, яке стає багряним, і весною швидко відновлюється, також наростає.
Почали квітувати поодинокі іриси, які я пересаджувала восени. Тому багато квітів я не очікую цього року, так як я вам уже розповідала, що я робила перепланування садочку і садила їх хаотично. Поки що квітують такі три сорти ірисів. А це живучка, яка цвіте вже, а Вероніка Сиза стоїть ще тільки на бутонах. Живучка таким чудовим ковриком росте у мене під горіхом. І зараз це такий неймовірний яскравий букет із квітів. А ось діцентра, яку я нещодавно придбала, з таким ніжним різьбленим листячком і такими рожевими дрібненькими квіточками. Вона мені дуже сподобалась. А це гравілат Майтай. Такого ніжного персикового кольору, квітне ще з кінця квітня. Ну і як же ми можемо обійтись в садочку без чарівних стокроток, яких я виростила в минулому році із насіннячка. Дивіться, які вони милі, ніжні, радують своєю красою. Спілкування з природою, дотик до цієї неповторної краси квітів так необхідні всім нам. А ось два килимки, два острівці ніжно-фіолетового і рожевого ґрунтопокривних флоксів, які ще радують своєю красою, своїми чарівними квітами. А ось люпин росте в мене на квітнику із глинища. Люпин або інша його назва вовкиня, або вовчий біб. Вважають, що ця назва утворилася від того, що рослина, як вовк, виїдає мінеральні речовини з ґрунту. А ось квітує рястка або орнітогалум. Білі ніжні квіточки із зеленою смужечкою на зовнішній стороні листочків. Вже на бутонах стоїть гвоздичка, дуже невибаглива квіточка, яка прикрашає сади.
На тоненьких щільних ніжках, легенькі, як метелики, колишуться квіточки водозбору або еквілегії. Весна цього року непередбачувана. То спека, то зливи, суховії, а тепер ще й заморозки. Дуже шкода всього, що померзло на городі, в садках, квітниках, та нехай це буде найбільшим горем, яке може бути в країні і в окремій родині. Наразі моя мрія, як і мрія кожного українця, щоб припинили гудіти сирени, які попереджають про небезпеку з повітря, щоб перестали гинути люди, щоб кожен, хто захищає нас над передовій, повернувся до власного дому, до власної сім'ї, щоб ця сатана в обличчі рашистів назавжди щезла з лиця землі, а Україна щоб жила і процвітала, щоб ми жили і раділи життю, і цій красі, що навколо нас, красі в наших садах і квітниках. Всім мирного неба!